Так вам ж все одно не дадуть його.
Прошу встати.
Доброго ранку. Запис. Запис є. Так, з огляду на те, що на статтю 615 КПК України особливий режим кримінального провадження в умовах воєнного стану, в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Вирок Складений, повний текст підписаний, маються підписи головуючого та суддів, і тому суд обмежується проголошенням його резолютивної частини. Вирок іменем України. 14 червня 2023 року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд, колегія суддів Першої судової палати у складі головуючого Крука, суддів Білоус, Кравчука, секретарі судового засідання Гончаренко, Демченко, Казакова, Пузир, Слаква, за участю прокурорів Жовницької, Колотила, обвинуваченого Чауса, захисників Базаргіної, Денисенка, Короленка, Корюкіна, Раковець, Орлова, Сініченка, Чернілевського, Шадріна, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 52 016 083 від 16 березня 2016 року за обвинуваченням Чауса Миколи Олексійовича, 13 грудня 66 року народження, що народився в село Надинівка Козелецького району Чернігівської області, громадянина України, що зареєстрований та проживає за адресою місто Київ, вулиця Литвинська, будинок 64, квартира 72, раніше несудимий, одружений, має на утриманні малолітню дитину, має вищу юридичну освіту, суддя у відставці, вчинив кримінальне правопорушення, передбачено частиною 4 368 Кримінального кодексу України. Ухвалив Чауса Миколу Олексійовича, 13 грудня 66 року народження, визнати винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді 10 років позбавлення волі із позбавленням права обіймати посаду судді, судді Конституційного суду України, голови, заступника голови, члена, інспектора Вищої ради правосуддя, посадової особи секретаріату Вищої ради правосуддя, голови, заступника голови, члена, інспектора Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, посадової особи секретаріату цієї комісії, посадової особи Державної судової адміністрації України, присяжного на строк 3 роки та з конфіскацією всього належного йому на праві власності майна. Строк відбування основного покарання у виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання Чауса після набрання цим вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посаду поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбування Чаусом основного покарання у виді позбавлення волі. Зарахувати строк відбування основного покарання Чаусом, строк його затримання протягом 2 днів в період з 3 серпня 2021 року по 4 серпня 2021 року з розрахунку на день затримання за 2 дні позбавлення волі. Змінити обвинуваченому Чаусу раніше застосований запобіжний захід, застосувати до Чауса запобіжний захід у виді тримання під вартою до набрання ним вироком законної сили, затримавши його негайно. Документи, передані суду сторонам кримінального провадження протягом судового розгляду, залишити матеріали кримінального провадження. Речові докази у вигляді грошових коштів у загальній сумі 150 тисяч доларів США розділено на два окремі пакунки, 700 купюр номіналом 100 доларів США кожна та 800 купюр номіналом 100 доларів США кожна, повернути власнику Національному антикорупційному бюро України. Речові докази у вигляді поліетиленові рукавички 2 штучки, пакет «Нова пошта» номер 12047 52 662, резинки для грошей 18 штук, банка ємністю 1,85 літри, сейф пакет номер 1244 202, номер НАБУ 0067 115, банка ємністю 2 літри, сейф пакет номер 000 2814 знищити. Речовий доказ у виді посвідчення судді на ім'я Чауса повернути власнику Чаусу МО. Грошові кошти, що були внесені заставу в загальному розмірі 717 900 тисяч 717 тисяч 900 гривень на виконання застосованого судом до Чауса запобіжного заходу повернути заставодавцю Чаус Світлані Володимирівні. Вирок може бути оскаржено протягом 30 днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Наразі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Учасники судового провадження мають право отримати в суді копію вироку. Копія вироку негайно після його проголошення вручається обвинуваченому та прокурору. Обвинуваченому Чаусу та його захисникам роз'яснити право подати клопотання про помилування, право ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Обвинуваченому Чаусу, до якого застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, роз'яснюється його право заявляти клопотання про доставку до судового засідання суду апеляційної інстанції. Головуючий суддя Крук, судді Білоус, Кравчук, підпис, підпис, підпис. Оголошено резолютивна частина. Зараз після внесення в реєстр будемо винести повний текст, буде виданий всім учасникам провадження. І незабаром він з'явиться в реєстрі. Всі, хто бажає, зможете ознайомитися. Всім дякую, до побачення.